Отримую від вас щодня, буквально в прямому значенні цього слова, запитання стосовно, коли буде мій наступний курс. Друзі, я попереджала, в цьому році вже в мене не буде такого курсу, який у мене був раніше. Тому ви втратили свій шанс, слідкуйте, коли буде можливість забронювати собі місце, тому що місця будуть обмежені на наступний рік. Слідкуйте, буде унікальна пропозиція, зовсім інший курс. І якщо тобі потрібно дійсно навчання, яке навчає якісно, і якщо тобі потрібна не просто думка людини, а людини з юридичною освітою, яка розуміє законодавство, яка розуміє, як все побудовано, розкладено по поличкам, тоді моє навчання саме для тебе. PRAVO VITA навчає якісно, і мої спеціалісти, мої учні, які навчалися, стають успішними власниками фірм.